Всім привіт, друзі! Я хочу вам нині дещо показати. Я продаю кроликів, хто хоче, може купити. Є 8 кроликів. Зараз вам покажу, які іменно. Це від боягузки і від бублика. Можете подивитися відео, ось така боягузка і ось така крольчата. Тут є дві дівчинки від боягузки і один самець. Ось так. Ну, якщо хочете, пишіть в коментарях звідки, але ви приїжджайте самі і забирайте. З ціною домовимося. А от така сіра травиця, теж така велика. Є ще бублик, ось така білі крої. Є коричневі крої. Такі во. І є дівчатка. Така коричнева дівчинка, біло-коричнева і ще одна біло-коричнева. Ось такі от кролики. Якщо хочете, замовляйте, приїжджайте, з ціною домовимося і все. Добре, всім па-па-па-па.